Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Події до кінця червня, зміни, які відбудуться до кінця червня. Для кого зараз подивимося цей розклад. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Якщо вам підходить, дивіться, ваші енергії покаже, то дивіться розклад до кінця. Ні, гортайте далі. Для кого цей розклад коротенько? Для швидкої людини, яка займається, любить займатися спортом, підбирає частенько щось новеньке, можливо, нові вправи включає частенько або змінює їх, працює з розумом, так, можливо, часто отримує якісь повідомлення, вчасно відпочивати вміє і хоче піти в нове, або вже почала рухатись ця людина в нове. Так от, події до кінця червня або зміни, які відбудуться до кінця червня в цієї людини. Отже, події. Подія перша, подія друга, подія третя. Так, перша, друга подія, третя. Далі подивимося професійна діяльність і фінансові справи. Професійна діяльність і фінансові справи. Так. Далі подивимося. Угу. Здобува ця людина багато знань нових, вдосконалює сама себе внутрішньо. Так, трансформацію якусь проходить. Так, ну нехай карта лежить. Так, що цю людину очікує в особистому житті? Так, це відкладу поки що. Що цю людину, на що звернути увагу в плані здоров'я, якщо це потрібно. Так, і якась порада, підказка чи застереження, що карти покажуть. Так, отже, дивимося. Більше всього, що з двох частин буде складатися повідомлення. Або ви отримаєте якийсь стабільний дохід, хай не дуже великий, але на все вистачатиме. І постійно йтиме одна й та сама сума. Можливо, в когось постійний клієнт з'явиться. А можливо, хтось просто в такому стані знаходитиметься до кінця червня. По карті помірність, так, це довгий час триватиме, але йтиме впевнено саме до золотої середини. Як це потрібно? З допомогою вищих сил. Якраз дивіться, шлях дуже гарний для здобуття чогось гарного по короні і сонячного кольору, чогось гарного і приємного для вас. Якісь емоції будуть у вас.
Так, якісь емоції, від яких ви будете закриватися. Ага. <laughs> Буде якась подія, яка сповнить вас емоціями. Тобто, можливо, ви закохаєтесь або знову поринете в такі самі почуття. І дивіться, будете, вам не видно, будете задоволені життям по дев'ятки кубків. І ви якийсь час будете закриватись. Не закривайтесь, це дуже приємні карти, не закривайтеся від цього. Так, далі, що у нас в професійній діяльності до кінця червня? Так, і в фінансах. Ну, в фінансах ви переможете своїх ворогів, можливо, приберете якихось конкурентів, що відкриє вам нову дорогу. А по професійній діяльності щось невідоме, можливо, ви на виборі чогось стоїте, або дадуть вам проект чи ні. Так, що ще гляну. Але шанс, дивіться, фінансовий до вас іде. Якщо зараз цього не видно, можливо, не в червні отримаєте, то отримаєте трішки пізніше. Це великий шанс туз пентаклівий отримати, можливо, одноразову якусь фінансову виплату, можливо, якийсь величезний подарунок, квартиру, машину, можливо, хтось допоможе фінансами, щоб ви змогли це все купити. Так, далі. Що очікує в особистому житті? Якісь зміни і, так, прикрию карту. І по дияволу. Що ж тут у нас по дияволу? Переживання, страхи тут були і вибір. Будете обирати декого, чи бути з чоловіком цим, чи ні.